Згідно з індексом сприйняття корупції, Україна за дві тисячі двадцять третій рік набрала три бали і піднялася на сто четверте місце. Це найкращий наш результат в історії, який наближений до інших країн-кандидатів в члени Є С. Але це все ще занадто мало, особливо в умовах повномасштабної війни. Вирішальну роль в індексі сприйняття корупції відіграють антикорупційні незалежні органи. І саме про них ми сьогодні з вами поговоримо, а точніше про екосистему НАБУ, САП, ВАКС. Для чого вони потрібні, яка їхня реальна ефективність і чому боротьба з корупцією в Україні так розчаровує. НАБУ – це не тільки планети із Всесвіту зоряних війн, а й ще й вавилонський бог писарів, покровитель мудрості та наук. Не знаю, чи надихались чимось переліченого автори закону про Національне антикорупційне бюро України, та й сьогодні не про це. Створення та запуск НАБУ було однією з умов Ем Ве Еф та Єврокомісії для впровадження безвізу з Є С. Національне бюро займається розслідуванням корупційних та кримінальних злочинів, вчинених за участю топ-посадовців. Важливою умовою для її діяльності є незалежність, співпраця з відповідними антикорупційними органами та відсутність механізмів тиску з боку будь-якої влади. Для нагляду за дотриманням законів України під час слідства детективів НАБУ і представленням відповідних впроваджень у судах був створений самостійний структурний підрозділ Генеральної прокуратури – Спеціальна антикорупційна прокуратура, скорочено САП. У НАБУ та САП фактично один сайт на двох. САП розташована в службових приміщеннях НАБУ або в окремих службових приміщеннях прокуратури. Керівник САП підпорядкований безпосередньо генпрокуророві і є його заступником. І це наштовхує на думку, а чи не може генпрокурор, ну в разі такої необхідності, натиснути на керівника САП? І уявіть ситуацію, яка склалася. Детективи НАБУ розслідують якусь справу, збирають докази, їм допомагають прокурори САП, доводять це до суду, а в суді судді всіляко затримують і відмовляють у розгляді цих справ. Задля вирішення цієї ситуації у дві тисячі дев'ятнадцятому році був створений Вищий антикорупційний суд, скорочено ВАКС. Судді до цього суду призначаються виключно на підставі результатів відкритого конкурсу, як, до речі, обираються керівники НАБУ і САП. Тож вибудовується наступна система. НАБУ веде досудове розслідування, САП їм в цьому допомагає і контролює, щоб все відбувалося по закону, і передає справу до ВАКС, де представляє обвинувачення. І ВАКС безпосередньо розглядає ці справи. Вони можуть розслідувати тільки злочини високопосадовців або злочини, в яких сума перевищує прожитковий мінімум у п'ятсот разів. На даний момент це приблизно півтора мільйони гривень. Поруч із ними також діють Державне бюро розслідувань, правоохоронний орган, який розслідує окремі корупційні злочини, вчинені здебільшого правоохоронцями та організованими групами, Національна поліція, Орган виконавчої влади, який розслідує більшість злочинів, у тому числі корупційних, які не належать до компетенції НАБУ та Д Б Р. І, звісно ж, С Б У, яке проводить оперативно-розшукову діяльність, зокрема і у корупційних злочинах. Якщо ви заплутались у всіх цих абревіатурах та органах, то ось вам мініатюра від телебачення Торонто, яка чудово все пояснить. Жартую, вона зробить тільки гірше.
Я агент НАБУ!
А я С Б У! А я Г П О!
А я Скубіду!
Часто один і той самий злочин можуть розслідувати декілька різних установ, бо на початку може бути і незрозуміло, чи цей злочин вже перевищує п'ятсот прожиткових мінімумів, чи ще ні.
Починаючи розслідування, не вся інформація відома. А відповідно, якусь інформацію можна проігнорувати умисно або ненавмисно і припустити, що злочин вчинено не топ-посадовцем, а рядовим виконавцем.
Також існують так звані справи-клони, коли має місце різне трактування характеру злочину і відповідно того, хто цей злочин має розслідувати.
Ситуація небезпечна тим, що можуть втрачатися докази, якось на них може здійснюватися вплив, який в подальшому буде невиправним і може взагалі унеможливити доведення нашого складу злочину.
Подейкують, що НАБУ та ВАКС мають
Зовнішнього управління.
і навіть фінансуються за кордону. Насправді і НАБУ, і САП, і ВАКС – всі вони фінансуються виключно з бюджету України. Так, наприклад, у дві тисячі двадцять другому з бюджету України на діяльність НАБУ було виділено понад один мільярд триста мільйонів гривень. А економічний ефект відшкодування завданих злочинами збитків становив один мільярд вісімсот шістдесят мільйонів гривень. Третину з цієї суми спрямували на підтримку Зе Ес У. Це при тому, що фінансова окупність не є самою метою діяльності антикорупційних органів, а так лише побічним продуктом цієї діяльності. Звідки ж взагалі беруться чутки про зовнішнє управління? Тут є декілька моментів. По-перше, створення та забезпечення діяльності незалежних антикорупційних органів часто є умовою фінансування Ем Ве Еф, Є С або С Ш А. По-друге, всі ці органи створювались в першу чергу експертами реанімаційного пакету реформ. Серед співавторів закону про створення НАБУ був і Центр протидії корупції Віталія Шабуніна, який повністю функціонує за рахунок грантів, в тому числі з фонду Сороса. Хм, чи достатньо я вже згадав Сороса, щоб включити це відео у плейліст про Соросят? Ні, мабуть ні. Але реальних важелів впливу що на НАБУ, що на ВАКС у Сороса чи у Шабуніна стільки ж, якщо не менше, ніж у президента чи парламенту. Хоча штати й можуть передавати обладнання для НАБУ або проводити навчання, жодного фінансування вони не здійснюють. Все фінансування відбувається виключно з бюджету України. Все інше – це домисли та конспірологія. Давайте самі запитаємо у Гугла, який вплив Шабуніна на...
Окей, Google. Ну і по-третє, владі просто іноді стає сумно, що вона втрачає можливість контролю за ходом розслідування корупційних злочинів.
Мені все цікаво.
Окремо оцінити ефективність НАБУ, САП або ОАСК доволі проблематично, дивіться самі. Детективи НАБУ можуть грамотно провести слідство, зібрати всі необхідні докази і передати їх до суду, а прокурори САП не впораються з роллю державного обвинувача. Або судді відмовлять у впровадженні справи, або виправдають підозрювання, посилаючись на неякісну досудову роботу детективів НАБУ. Але у нас є статистичні дані, окрім побічної вигоди від відшкодування фінансових збитків державі, за дві тисячі двадцять третій рік НАБУ і САП передали до Вищого антикорсуду двісті тридцять три обвинувальних акти. При цьому тільки НАБУ налічує сім сотень співробітників, тобто одну справу три співробітника НАБУ готують цілий рік. А ви тут ще й жалієте, що я відео раз на один-два тижні випускаю. Насправді ніхто не жаліється, та й порівняння таке собі, але могли би й пожалітися. І до цього всього штаб НАБУ буде збільшуватися до тисячі людей протягом трьох років згідно з рекомендацією від Єврокомісії. Ще, здавалось би, сумніша ситуація з ВАКСом, тому що за трохи більше ніж чотири роки свого існування суд ухвалив лише сто шістдесят вироків, серед яких сто сорок три обвинувальних. Але за неповні чотири роки до створення ВАКСу суди загальної інстанції ухвалили лише тридцять три рішення, з яких з реальним терміном ув'язнення було тільки два. Ви просто уявіть масштаби корупції у цих судах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ще існує давня проблема забезпечення права НАБУ на автономне прослуховування. І хоча необхідне законодавство затвердили ще в дві тисячі дев'ятнадцятому, але його норми досі не реалізували на практиці. Тобто НАБУ досі звертається за дозволом на прослуховування через ес бе у.
Игорь Кравченко, С Б У, клоун.
А ес бе у, якщо їм це буде потрібно, можуть завадити слідчим від НАБУ або взагалі зірвати операцію під прикриттям, що і траплялося раніше доволі часто. До речі, ця мініатюра була саме про такий випадок.
А я хабарниця.
Ти не хабарниця, тебе просто провокують на хабар.
Важливим є й створення незалежного органу для проведення експертиз у справах про корупцію на топ-рівні. Це дозволило б збільшити швидкість та якість розслідування, забезпечивши вчасні та належні експертизи без відстоювання черг. Суттєві перешкоди створюють і сумнозвісні поправки Лозового. Прийняті задля захисту бізнесу, на ділі вони лише допомагають адвокатам затягувати справу, доки не спливуть строки розслідування у фактових провадженнях. Наслідки цих поправок вже можна побачити у рішенні суддів закриття деяких резонансних справ. Це і справа Укрзалізниці, і справа братів Дубневичів, і перший епізод справи Роттердам Плюс.
Бороться, бороться и еще раз бороться.
За свое счастье.
Але топ-корупційні справи НАБУ та САП здебільшого складні, багатоетапні, з активною позицією захисту. Строки досудових проваджень за такими справами занадто малі, бо лише один запит на розкриття банківської інформації може тривати вісім-дев'ять місяців і потребувати довгої експертизи. Хоча монобільшість частково скасувала правки Лозового ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, проте зробили це наполовину, залишивши чинну систему обчислення строків у фактових провадженнях. За цей час успішно скористатися правками Лозового встиг заступник голови Офісу президента Олег Татаров. Його корупційну справу закрили у квітні дві тисячі двадцять другого, тож, можливо, тепер з'являється надія на скасування цих правок у Раді.
Ніт.
До речі, справою Татарова займався тоді ще керівник відділу НАБУ Олександр Клименко, який ще у грудні дві тисячі двадцять першого виграв конкурс на посаду голови САП, але тодішня генпрокурорка Венедіктова не затвердила його на посаді. Це зробив вже новий генпрокурор Костін у свій перший день на посаді. А я вам нагадую поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо ви хочете поставити вподобайку та бути підписаними на канал, наче все логічно. Також, користуючись ефірним часом, хочу подякувати людям, які підтримують мене на Donatello та Buy Me a Coffee. А тепер повертаємось до оцінки ефективності діяльності антикорупційних органів. Доволі довго взагалі не існувало інструментів для такої оцінки, аж поки український відділ Transparency International не почав проводити аудит у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Transparency International – це антикорупційна міжнародна організація, яка і створює згаданий на початку відео індекс сприйняття корупції. Тільки не плутайте її з зашквареною Amnesty International, це різні організації. Українська організація Transparency долучилася до створення платформи «Реанімаційний пакет реформ», а потім почала контролювати та давати оцінку і рекомендації антикорупційним органам. Прям як Це Пе Ка Шабуніна, ну тільки ці ще й оцінки виставляють. І згідно з оцінкою Transparency International Ukraine, найефективнішим з оцінкою чотири і шість бали виявився Вищий антикорупційний суд. Показники спроможності НАБУ збільшились з трьох і шести до чотирьох і шести бала, а САП з трьох і трьох до трьох з половиною балів. Тобто з оцінок принаймні НАБУ і ВАКСу виходить, що все у нас дуже-дуже непогано. Але судова справа полягає у тому, що жоден топ-посадовець так і не відправився за грати. А найгучнішу справу минулого року, затримання голови Верховного суду України Князєва на хабарі два і сім мільйони доларів, ВАКС поступово зливає. Бо суд послідовно і поетапно зменшував суму застави за Князєва зі ста семи мільйонів до вісімнадцяти.
яку тридцять першого січня успішно заплатили. І коли Князєв втече з України, це лише питання часу. Чимало запитань викликають вироки у справі аеропорту Бориспіль, вироки екс-мера Полтави Олександра Мамая, який пішов на угоду зі слідством і перерахував на Зе Ес У два мільйони гривень, та екс-міністру екології Миколи Злочевському, який теж пішов на угоду зі слідством та перерахував на Зе Ес У шістсот мільйонів гривень і отримав штраф шістдесят вісім тисяч. Звісно, ці пожертви були добровільними і ніяк не пов'язані зі справою, але скидається, що від звинувачень у корупції можна просто відкупитися донатом на Зе Ес У. Хоча, по ідеї, ці гроші просто мали бути конфісковані і так передані в бюджет України. А також це змушує сумніватися у доброчесності самих суддів, бо які умови їм не створюй, скільки суддів не міняй, а вони всі мають обов'язкову умову для того, щоб потрапити до ВАКСу, п'ять років працювати суддями. І працювали вони до цього в тих же самих судах загальної інстанції, які не виносили жодних рішень щодо топ-корупціонерів. Звісно, прогрес відчувається, значно більше вироків за топ-корупцію, засідання суду можна переглянути онлайн на Ютубі, судді відкрито спілкуються з журналістами. Так, ці журналісти беруть дуже компліментарні інтерв'ю, але це хоч щось.
Скажіть, які, ну, такі, скажімо, яскраві історії, якими може, ну, не те, щоби похвалитися Вищий антикорупційний суд.
Але вироки за топ-корупцію – це не вироки топ-корупціонерам, бо досі, накравши мільярди і отримавши в процесі багато зв'язків, топ-чиновники можуть бути впевнені, що їм вдасться відмазатись. Ну нехай вони декілька місяців посидять у СІЗО, нехай їх запроторять під домашній арешт і надягнуть їм браслет, нехай з них зіб'ють ще декілька мільйонів на хабарях. Все одно з СІЗО вийдуть, браслет знімуть і за кордон втечуть. В результаті такі дії суду нівелюють суттєву частину діяльності як НАБУ, так і САП. І тут у мене виникають питання до системи оцінювання Transparency International Ukraine. Як суд, який виносить купу сумнівних рішень, так веде себе у справі Князєва і не посадив жодного топ-чиновника, може отримати чотири шість з п'яти балів. У відео не раз звучали згадки приналежності як антикорупційних органів, так і ГОшек, які в тому числі дають оцінку діяльності цим самим антикорупційним органам до реанімаційного пакету реформ. Фактично, ті, хто створив НАБУ, в подальшому почали його контролювати і давати йому оцінку. Ну, припустимо, нічого тут такого і немає. Але у відео про Самопоміч я згадував, що антикорупційний діяч Єгор Соболєв після свого депутатства вивчився на айтішника. А після роботи нардепа він вивчився на програмиста, зробивши стартап, який зараз є технічним партнером Центру протидії корупції. Ну тобто Соболєв пішов працювати до свого друга антикорупціонера. І так, вони не тягнуть гроші з бюджету, а освоюють міжнародні гранти, але скажіть, чи не нагадує вам це якесь кумівство?
Антикорупціонери йдуть у політику, переходять з НАБУ в САП або в ГОшки, які займаються їхнім контролем. Складається таке враження, що після Революції Гідності в нас почав формуватися новий пул борців з корупцією. І це не виглядає як щось здорове, особливо якщо зважати на результати їхньої майже десятирічної діяльності. Нуль вироків депутатам, нуль вироків міністрам, нуль вироків президентам.
Дуже часто ті, хто бореться з корупцією, для кого це стало професією, вони просто освоюють гранти, виводячи гроші, те, що ви сказали, через ФОПів, готівка і таке. Це, це так є.
Але як не крути, нам все одно потрібні незалежні антикорупційні органи. Хоча б як противага підконтрольним державі правоохоронним органам. Їм треба надати всі інструменти та зняти перешкоди, які я згадував раніше. Офіс простих рішень, а можливо і не тільки цей офіс, підказує мені, що треба тупо всіх розігнати. Але навряд чи це є правильним кроком, хоча що робити з суддями, я просто не знаю. Брати тільки випускників або наймати суддів за кордону. Якщо у вас є якісь варіанти, напишіть в коментарях.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
А я дякую вам, що ви додивилися до самісінького кінця. Якщо пропустили минуле відео про голос, то можете глянути його тут, або гляньте весь плейліст про соросят. Ні, це відео я туди включати не буду. Ну а тепер я з вами прощаюсь і в кінці, як завжди, анонс наступного відео.
Закликаю журналістів тримати високу етичну планку, додержуватися принципів об'єктивності та політичної заангажованості.